Best Christmas ever.
A family comedy without the family.
У Львові звучатиме музика із різдвяних фільмів «Один вдома», «Едвард Руки-ножниці», «Хроніки Нарнії», «Гаррі Поттер», а також мультфільмів «Різдвяна історія», «Полярний експрес» та інших. Саундтреки виконає Львівський симфонічний оркестр «Cantabile Orchestra». Музичну різдвяну містерію можна буде почути у Палаці мистецтв.
Впродовж року ми із нових композицій, які ми граємо, там е, періодично з'являється щось таке, що дуже добре пасувало би дати до Різдва. І будуть вже улюблені композиції із минулих різдвяних програм.
Повернутися у дитинство на зимові свята пропонує музей етнографії. Тут запрошують на виставку вихованців дитячої школи народних мистецтв. Різдвяні сюжети півсотні маленьких авторів втілювали у живописі, кераміці, графіці, скульптурі, гобелені та розписі на тканині. Юні художники фантазували і на тему народних символів.
Ідея виставки була така, вона називається «Світ рибоптахи», через те, що символом нашої школи є рибоптаха. Це знак, який дуже часто зустрічається в народному мистецтві, в вишивці, в різьбі. От він, стилізована рибоптаха, світ рибоптахи, як діти це, це, це собі уявили, ми тут це все в цій виставці відобразили.
Білосніжка і семеро гномів відтепер на сцені Львівського театру опери та балету. На прем'єру запрошують цими вихідними. Балет сучасного польського композитора Богдана Павловського поставив львівський балетмейстер Ігор Храмов. Він же ж написав своє лібретто за мотивами казки братів Грімм. Яскраві костюми, гарна музика і візуальні спецефекти. Такою буде львівська Білосніжка.
Цю казку знають цілий світ. Е, Ви чудово знаєте, що більше половини п'ятдесят відсотків заповнення залу – це є туристи з різних країн. І ця казка їм всім відома. Власне, ми їх трошки осучаснили. Це дійсно таке буде казка-феєрія.